Вітаю! Мене звати Іриса Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися про те, як живе місто під час війни. Чи готове місто до опалювального сезону, які видатки бюджету нині в пріоритеті, а також в якому стані укриття і бомбосховища, і чи безпечні вони? Про це ми запитаємо у вінницького міського голови Сергія Моргунова. Вітаю вас, пане Сергію. Отже, як живе місто Вінниця під час війни, з якими проблемами зіштовхнулося місто?
Ми так само в місті Вінниці перелаштували роботу всієї територіальної громади на воєнний лад. Це необхідно було забезпечити належну роботу критичної інфраструктури. Ви пам'ятаєте, що це був фактично кінець лютого і початок березня, зима, ще опалювальний період. Це необхідно було перелаштувати відповідний ресурс і комунальне підприємство для організації заходів, направлених на оборону міста Вінниці спільно з військовими. Ну і саме головне, це була достатньо така серйозна консолідація, як і всій країні, і різних органів влади, і бізнесу, громадських організацій навколо вищого керівництва держави і військового керівництва.
Стосовно воєнного бюджету, які нині видатки та галузі є в пріоритеті, і з іншого боку, яка ситуація з надходженнями, зокрема податковими, до місцевого бюджету?
Ну, якщо починати з надходжень, то, звичайно, саме лютий місяць, квітень був, було певне просідання, тому що ми розуміли, що багато бізнесу десь закрилося, десь не змогли здійснювати свою операційну діяльність і промислову, особливо в частині тих промислових підприємств, які працювали в місті Вінниці. Були порушені, стали такі напрямки логістичні, де ми теж, як міська рада, допомагали певному бізнесу, щоб в наших торгівельних мережах, наприклад, було належна кількість асортименту продуктів харчування. Ми, мабуть, на восьмий день після початку війни ми звернулися до бізнесу, щоб вони відновлювали роботу своїх підприємств. І це не просто там великі якісь підприємства, це малий бізнес, це надання послуг. В червні ми побачили, що вирівнюється надходження по бюджету. Плюс в нас же ж є багато релокованих підприємств, і вони з кожним днем все більше і більше надходять. Тобто на сьогоднішній день у нас сто тридцять вісім релокованих підприємств. І це підприємства там умовно ай ті-сектору від там п'яти-шести чоловік і підприємства, які забезпечують роботу сотням людей. Ми на сьогоднішній день тільки по релокованому бізнесу маємо тисячу створених робочих місць. А те, що стосується підтримки, так, саме на Переходу на військові рейки, то дійсно ми достатньо серйозно попрацювали над тим, щоб допомагати різним силовим і військовим структурам і частинам. Все, що необхідно, ми направляли відповідно для закупівлі, в першу чергу пального, там, засобів індивідуального захисту, запчастини до автомобілів, самі автомобілі. І тут ми проводили таку спільну роботу, звичайно, і з волонтерськими організаціями, відповідно. Хтось привозив машини, ми купляли запчастини, наприклад, давали пальне для того, щоб направляти відповідно і військових на інші місця дислокації. Ми придбали на сто мільйонів гривень військових облігацій. Це теж була суттєва підтримка безпосередньо від нашої територіальної громади, саме державному бюджету.
Зараз на часі опалювальний сезон. Чи готове місто до опалювального сезону, враховуючи той факт, що Росія цілеспрямовано обстрілює об'єкти критичної інфраструктури?
Від ракетних ударів, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що не застрахована ні одна територіальна громада. В першу чергу було створено оперативний штаб, де е, залучилися всі структури, які подають не тільки тепло, а і газопостачальні організації, електропостачальні, я маю на увазі обленерго, облгаз, облводоканал, це облтеплокомуненерго, тому що частина будівель житлових і об'єктів соціальної інфраструктури знаходяться саме в підпорядкуванні і забезпеченні теплокомуненерго. Від, від, наша Вінницька теплопостачальна організація В М Т Е. Ми відпрацювали алгоритм в штатному режимі, так як завжди, на сто відсотків ми сьогодні готові до опалювального періоду. Ми направили відповідний ресурс і допомогу, в першу чергу, для того, щоб не збільшувався тариф. І це певна дотація з міського бюджету була теплопостачальної організації, щоб вінничани не відчули на собі суттєве збільшення тарифу. Була відповідно домовленість із урядом в рамках меморандуму, який ще ми підписали у двадцятому році в рамках боротьби з ковідом, але він продовжився під час війни. Наступне питання – це забезпечення необхідними альтернативними видами там, енергозабезпечення. Сьогодні, наприклад, газова котельня не може працювати без електрики. Якщо не буде електрики, то необхідно ставити генератори. Ми таких генераторів е, закупимо двісті п'ятнадцять штук для саме тільки В М Т Е, для того, щоб забезпечити і котельні, і індивідуальні теплові пункти. Ми однозначно повинні згуртуватися і мешканці в своїх будинках повинні облаштовувати відповідно і такі пункти обігріву, принаймні для дітей маленьких, для людей похилого віку, якщо там умовно протягом там доби не буде електроенергії не буде тепла. Забезпечити відповідним можливістю перебування з генераторами і так далі. Я вже не говорю про те, що досить важливо, щоб люди в цілому економили електроенергію в своїх оселях.
Чи є співпраця з О С Б Б багатоквартирними будинками щодо облаштування?
По-різному, да, по-різному, тому що на початках, мабуть, не всі з розумінням відносилися до цих викликів, які нас можуть очікувати. Звичайно, працюють відповідні програми підтримки з міського бюджету щодо облаштування саме таких місць, пунктів обігріву. І паралельно це так, так само можуть бути і приміщення для тимчасового укриття під час повітряної тривоги. Тому такі програми існують. Крім того, О С Б Б самостійно можуть вирішувати свої питання, а ми можемо за рахунок бюджетної підтримки на умовах співфінансування допомагати їм облаштувати щитові, на придбання генераторів, це теж важливе питання.
чотирнадцятого липня Вінниця зазнала ракетного удару. Яких збитків завдано місту? Чи виплачують компенсації постраждалим?
сорок дев'ять багатоквартирних будинків в тій чи іншій мірі бо зазнали відповідних ушкоджень, двадцять дев'ять приватних будинків, я вже не говорю про об'єкти соціальної інфраструктури. Загальна сума ушкоджень двісті сорок мільйонів. Це те, що ми зробили підрахунки. Наші комунальні служби допомагали людям, мешканців житла фіксувати всі ці ушкодження і надавати, складати акти і надавати відповідну інформацію в додаток «Дія» для відшкодування за рахунок державного бюджету, так як це передбачено законодавством. Ми не маємо права за кошти бюджету міста направляти на саме будинковолодіння, на квартири. Що ми зробили? Ми, коли ми дослідили, що шість будинків, дахи яких потребують капітального ремонту, ми фактично за рахунок міського бюджету зробили капітальний ремонт цих шести будинків. Два зараз на завершальному етапі, чотири будинки повністю зроблено. Ми замінили вікна в місцях загального користування, це мається на увазі в під'їздах цих будинків. Це достатньо серйозний об'єм, там близько чотирьохсот сорока вікон було встановлено. Відповідно, ми так само допомагали фінансово, допомагаємо малозабезпеченим сім'ям в розмірі десяти тисяч гривень на, на одне будинковолодіння матеріальної допомоги, і люди за ці кошти можуть там собі зробити те, що вони вважають необхідним. Ми залучили різні міжнародні організації. По п'ятдесят тисяч було виділено кожній сім'ї загиблих матеріальної допомоги, двадцять п'ять тисяч тим пораненим, які лікувалися на стаціонарі. Всі Необхідні в лікарнях там заходи, всі, все було безкоштовно і що необхідно було по лікам і так далі, все надавалося за рахунок закладів або міського бюджету.
Яка ситуація з укриттями і бомбосховищами у місті Вінниці? Скільки їх є, в якому вони стані і чи пройшли відповідну перевірку Де Ес Ен Ес?
На сьогоднішній день в місті Вінниці знаходиться сімдесят чотири е, укриття і два протирадіаційних укриття. Із цих сімдесяти чотирьох в комунальній власності тільки вісім. п'ять укриттів в обласній комунальній власності, двадцять два укриття – це в державній власності, і решта укриттів – це приватна власність. Ще на, в кінці минулого року було рішення виконкому і моє розпорядження щодо надання відповідних рекомендацій з відповідними перевірками тих чи інших об'єктів укриття. Було проведено дві тисячі перевірок. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що на мапу укриттів міста Вінниці нанесено тисяча сто сорок чотири об'єкта. І, ну, і плюс вони всі позначені відповідними табличками, ну, і відповідні є позначки на вулицях і на будинках нашого міста. Ми також стикнулися з певним таким нерозумінням співвласників багатоквартирних будинків, які не хотіли, щоб їхній об'єкт був на мапі, тому що вони не хочуть когось чужого пускати. Але ми повинні розуміти, що безпека територіальної громади – це наше спільне питання. Ми звернулися до таких, знаєте, недобросовісних власників або балансоутримувачів тих чи інших укриттів, що вони не хочуть нічого робити, до правоохоронних органів. Ми вже направили дев'ять таких звернень.
Понад сорок чотири тисячі переселенців прийняла Вінниця від початку війни. Які заходи здійснюються у місті для адаптації внутрішньо переміщених осіб?
По нашій статистиці десь двісті тисяч людей проїхали безпосередньо через місто Вінницю, які там на одну ніч, на дві ночі, там на кілька днів залишалися в місті. Це якраз ті люди, які їхали з сходу і з півдня нашої країни. Тому нам в першу чергу необхідно було налагодити відповідно прийом цих людей. Це в школах, це в готелях ми з бізнесом працювали, це заклади громадського харчування готували їм їсти, це забезпечення відповідними там місцями для того, щоб просто переночувати, помитися. Ну, багато таких серйозних викликів, які, ну, реально ніхто ж до цього не був готовий. Але я вважаю, що ми справилися з цією ситуацією спільно з іншими територіальними громадами Вінницької області. Наступний етап – це вже робота з тими людьми, які для себе прийняли рішення зареєструватися в місті Вінниці, ну і вже проживати тимчасово, чи як вони для себе вирішили. Що необхідно було зробити?
Надавати відповідну гуманітарну допомогу. Ми перші в Україні з міжнародною продовольчою програмою ми налагодили видачу фінансового ресурсу кожному переселенцю в розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Тобто це перший регіон, який зміг закумулювати цей ресурс спільно з цією міжнародною організацією і адресно направити тим людям, які потребували цієї допомоги. В рамках створеного міжрегіонального координаційного штабу за ініціативи і моєї, і В'ячеслава Петровича Соколова, депутатів обласної ради, депутатів міської ради, представників територіальних громад Вінницького регіону і в тому числі представників інших територіальних громад з інших регіонів, тому що в нас є зв'язки і контакти там з Львовом, Львівська область, Тернопільська область, Хмельницька область. Ми змогли закумулювати максимально гуманітарної допомоги для того, щоб її надати відповідно і внутрішньо переміщеним особам, і не тільки внутрішньо переміщеним особам, тому що ми ж не повинні забувати і про вінничан, тому що багато вінничан залишилися без роботи в силу самої війни.
А кому ще надавалась допомога?
Є малозабезпечені родини, є пенсіонери, з яких маленька пенсія. Ми таким чином десь приблизно вже допомогли близько шістнадцяти тисяч людям.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалося про те, як живе місто Вінниця під час війни. Говорили ми про це з вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим. Дякуємо, пане Сергію, за розмову.
Дякую. Дякую вам.